Загинув він у неділю у селі Георгіївка під час бою. Вже бій завершувався від танкового снаряду, який стояв далеко, його ніхто не бачив. Не виходив на зв'язок півтора дня. Я отак вже почала панікувати, смски, нічого не було. На наступний день аж до мене був дзвінок, що ваш чоловік загинув. Кажу, ні, це не може бути, це помилка. Я з ним говорила у неділю. Просто Микола мені сказав такі речі, і ну, я не могла просто це повірити. Кажу, ні, це не Микола, ви щось помилилися, я дала номер до брата. Я, я дізналася пізно. Він загинув у неділю, а я дізналася в понеділок ввечері. Я не знала, що він був на Сході. Це вже я все потім дізналася, що він з Кирилом і Сергій Динаміт позивний, разом вони вирушали на Схід. Він такий, я влаштувався на роботу, мені говорив, і проходжу там певні навчання в силових структурах. Не можу бути на зв'язку. Вже я пізніше також дізналася, що він був і під Слов'янськом, березень, квітень, Одеса, Херсон мені розказували, що він був. Останній раз ми з ним бачились, він поїхав з дому на Трійцю. Ми навіть знаходилися у Луцьку, поїхала народжувати. Ми шукали тут житло, різні умови. І він приїхав, просто це також, а це, як виявилось, була його відпустка на тиждень, на два. Що кулю також бронежилет получив, синяки мав, довгий час до мене також не їхав, тому що поки це все не зійшло. Кожен день ми говорили разів десять. І за Майдан так само. Я в командіровці, я в Казахстані, він мені сказав. У нас дуже наскладні роди були, ми попали сюди в обласний, в обласну лікарню. Лікар сказав, що все вже нормально, все, всі складнощі позаду. Він поїхав, каже, їду у Казахстан, в мене командіровка. Я вже потім побачила, коли по телебаченню Небесна Сотня були відео, зима, що нас змінила, він є у цих відео. Я почала його бачити по телебаченню. Не можу оформити пенсії, тому що не надають всі необхідні для цього документи. Є ряд документів, але не повний список. Він проходив службу на добровільних засадах. Загинув за день до мобілізації, тобто виходить взагалі парадокс несумісно. Якби він після того закону, мені так пояснили, це було все нормально, він зареєструвався. Я спілкувалася, коли їздила у Київ з дружинами загиблих також бійців, які і Афганістан пройшли, і військовослужбовці, і всіх та сама проблема, що і у мене. Проходив добровільну службу, в паперах пише вважати учасником АТО, але на добровільних засадах. Отак всі можливі коридори інстанції звернулася, але поки що безрезультатно. Волонтерські організації, які співпрацюють з різними високопосадовцями, депутатами. Вони мені допомогли також подати певний ряд заяв на виплату одноразової, але ще також воно не прийнялося до уваги. До мене тільки сьогодні подзвонили, що ваша заява прийнята і розглядається. Також воїни-афганці, які були у батальйоні «Айдар», командир оцей Кирило Сергієв, до нього звернулася, також не може нічого оформити і ніхто нічого не може добитися. Всі чекають цієї постанови. Після похорону е, маленька одразу сказала в той самий день тато, це було ще сім місяців ній. Е, і постійно говорить тато, сім місяців сказала. Ну і старша копія скрізь його шукає, речі носить.